Ще кілька років тому він тримав у руках мікрофон і знімав сюжети про інших. А після початку повномасштабного вторгнення пішов туди, де вирішується доля країни. Анатолій Івченко за фахом журналіст, працював на багатьох медіа у Дніпрі. Проте на початку війни він просто не міг не стати на захист держави.
Десь, не знаю, може якесь відчуття сорому і відчуття, що ось там у країни з'явилася можливість якось, ну, себе відстояти, побудувати країну мрії. Ну і чому там хтось повинен це робити ще й за мене, можна і самому до цього приєднатися.
У березні 2022 року Анатолій вступив до добровольчої армії та отримав позивний МОПС. Згодом підрозділ увійшов до 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Спочатку бої на Херсонщині, далі Бахмутський напрямок. Анатолій каже, рішення було особистим і свідомим.
Ковпак знятий. Поїхали! За пана Паланкового. Найважче, напевно, була це якась от комунікація з родичами, з дружиною, бо, ну, так би, звісно, мене, як то кажуть, як маленького, ніхто б на війну не відпустив би. А я всім почав брехати, що мене забрали. <laughs> І що ж тут поробиш? І то я спочатку казав, що це от мене військова якась адміністрація забрала в прес-службу. Ну, потім, в принципі, через пару місяців вже всі зрозуміли, що там ніяка не прес-служба. Ну, якось більш-менш почали, ну, це прийняли.
Після короткого вишколу працював на мінометі. Серед найважчих спогадів – евакуація загиблих і довгі відходи після боїв.
Після такого-то адреналіну виснаження потім дуже сильне, і настрій навпаки, ну, у мене падав майже до нуля. Вже було є і виснаження, і моментами, ну, а через це воно ще й час там довго тягнеться, і потім ще думаєш, а вдруг ми звідси вже й не вийдемо. Ну, такі думки від себе відганяв, і у нас їх ніхто тоді, ну, не панікував, благо. Але, ну, мінімум дискомфортно. Під час, ну, самого бою там про щось таке не думається. Ну, і дійсно б'є адреналін.
Ну, а потім, якщо грубо сказати, від цього є, да, свої потім відходоси.
У грудні 2023-го Анатолій отримав холодову травму на позиції та контузію. Як наслідок – ампутація і тривала реабілітація. Після виписки – тилова робота, а нині – поступове повернення до професії.
Потім у мене була досить тривала реабілітація. 29 грудня мене евакуювали до лікарні. І десь аж, ну, в серпні, якщо так коротко, швидко, в серпні я вже був виписаний після реабілітації і ще потім працював в якості діловода.
Дорога після фронту довга. Для Анатолія це нова робота, поступова адаптація і підтримка близьких. Його історія про відповідальність і людей, завдяки яким Україна живе. Війна змінює траєкторії, але не відміняє людяності. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.